Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Максим.
Це яка вже дев'ята серія чи десята?
Я не пам'ятаю, я вже забув, коли я дивився твоє відео.
Ми знімаємо сьогодні, а це відео вийде, та може і завтра. Тому що я стільки відео ще маю в записях, що я не знаю, яка це серія.
Mm.
Та це, напевно, якщо б з Олегом я знімав максимум до восьмої, ми дев'яту знімаємо.
Mm.
Ну добре, підписники, як ви пам'ятаєте, в нас тут хата, Олегова кімната, там моя зверху, тут буде Максимова.
Так. Я якраз собі роблю.
Максим, я тобі одне покажу. Подивися, що тут є. Це наш сейф.
Де ваш сейф?
Це сейф для всіх наших.
Mm. Я що в мене дороге?
Що? О, клади.
Я ізумруда надибав в скринях тоді. В наших перших, других серіях. Бо я на Владовому каналі вже на виживання, я вже забув, коли я вже знімався. Десь на другій, на першій другій серії.
На першій, другій, третій серії.
Та. Потім вже Юра пішов з Олегом. Іво.
Ні, перший Олег, далі Юра. Ой, ой, далі Юра, далі Олег, я перепутав.
М.
Так, і якщо що, я приручав собі собаку.
Може, потім якось знімемось.
Не знаю, чи я цей момент записав, а, але тоді я кік крякнувся і все. І собаки нема.
М.
А чи собаку вбили, чи ні, я не знаю. Тільки, як ви знаєте, тут в нас куча скелетонів, я це ненавиджу.
Е, е, в останній серії, тр- третій серії, коли я знімався, я йшов якраз по дереву. Вроді вони зупиняли, чи що не. А! А! Що таке?
Вбий його!
О, тут ще один був, то ви здіваєтеся.
До побачення.
Чекайте, я заб...
Вбий їх, будь ласка.
Зараз. А ти кому сказав до побачення?
Нікому я не говорив.
Тільки що сказав до побачення.
Ні.
Як я не наче, коли я спавнився на горі.
Ти пехнувся.
Треба було... с- Зараз.
Тільки головне, щоб скелети до мене в гості не піднялись.
М.
А, тут... До побачення.
<laughs> Чекай мене.
Тут вони, коротше, в один одного стріляють.
О!
А цей скелет виграв, але ми його добиваємо.
М.
Вони так розстріляли в моїй хаті, блін. І, і коли вони зникнуть?
Та зникнуть.
М, І біля дверей таке, блін, сайвочко диви. Якщо так здалека дивитися.
Лише в моїй кімнаті все добре. Як добре жити на другому поверсі.
М-м. І добре, що вони ще не вміють лазити.
Добре, підписники, ми тут щось з Максимом ще поробимо. Так, підписника Максим вам щось хоче сказати.
Е, я вам предлагаю підпис- підписатися на мій канал, бо я вже зняв чотири серії одного блоку. Навіть не зважайте на там ті відео. Я зняв чотири серії одного блоку. На жаль, мене не чути, але то цікавіше виглядає. Але то з Артуром ще було. Ви ще вроді би як знайомі чи не знайомі, не знаю.
Ні, ні.
Ні, ну це ви, ви його. Я з ним буду деколи знімати відео, так само як з Владом і Юрою. Юра, якщо що, вже знімався у Владових серіях, якщо ви дивились.
Та-та-та-та-та. Ну, ви бачите. Ні, якщо не дивились, можете піти подивитись.
Ну так, там четверта, п'ята.
Я б хотів собі незеріт накопати. А часом я піду незеріт накопати.
Влада, знаєш, де треба незеріт купати?
Та, чотирнадцята висота в пеклі.
М-м. Плюс треба алмазну кірку мати.
Та я маю.
А маєш, то ти можеш йти вже. Але я з тобою піду, будь ласочка, можна?
Ні-ні-ні, ти собі хату будуй. Ні, яке. Я тебе не впущу туди, в це пекло, це небезпечне місце.
Ой. І як будто малесенька ведмежа, його не пускають нікуди. Як тебе там пристрелили?
Мені, мені то цікаво, я тільки телепортируюсь, мене пристрелили.
А може там крижаний скелет?
Я меча, просто в мене меч скоро зламається.
М, А ви знали, що в мене ще, ще одні чоботи для Влада, якщо йому підійдуть? Тому що ці чоботи якраз дають ходити під тим снігом, що у вас відріє.
Які?
Якщо що, ще додали сімнадцять чи вісімнадцять версії.
Добре, ми підписники, я опишусь на чотирнадцяту висоту. Так, підписники, я тут знайшов тільки що незеріт. Це я просто в шокі, шістдесят шоста висота незеріт.
Я якраз закрив Влада.
Ну, а мені то вниз треба копати.
Ух, в мене нога ледве вилазить. Я, я просто сижу на підлозі на зарядці цей. Я просто хотів вже зняти серію. Е, кажеш подивитися на стіл коваля, та? Ти казав.
Головне скрафтити мені.
Угу. Я не пам'ятаю, як воно виглядає. Вроді би. Воно таке не йшов. Та тут треба два желіза.
Підписники, я в паузі все покупаю.
Влада, в нас є два желіза?
Так, підписники, ми знайшли один. Далі все в процесі.
Підписники, я, ні- я, ми знайшли лише три древні обломки. Ну вони будуть мої, не ваші, бо я їх сам добув.
Мгм. Я подивлюсь, що там у мене на карті, яка в мене без поняття чого.
Так, підписники, а ми м, зробимо тут одну штучку. М, Так, що можна скрафтити? Давайте скрафтимо чобітки мені, бо я вже без нічого ходжу.
Мгм. Я маю нез... не- незерський кварц. Я можу собі навіть цей.
Крістіану Роналдо. Добре.
Опа! Я зараз знаєш, що зроблю, Влада, собі.
Що?
Класну кімнатку.
Та окей, але в нас тут є кімната. Тут, по-перше, треба прибрати ліжко.
Ай! Відійшов від мене! Ну.
Пішов, що? Добре. Добре, ви нічого не чули. Добре.
На що, колядувати прийшов скелет чи що?
Ну так, а що? А що, не можна йому?
Давай я йому заплачу одну стрілу, яка залетить його в дупу за те, що він мене вбив.
Зро... Просто підійди до якогось ліжка, і навіть до Олегової, і візьми там точку відродження, поки Олега нема.
Я краще візьму ваші вітальні.
Якщо Олег це дізнається, він е, мене, що це я сказав, бо він зараз дивиться це відео, то це я буду в шокі. Він мене приб'є. Добре.
Може, Олег не дивиться а, цей.
Ні, дивиться, дивиться, я знаю. Олег, я знаю, що це тут, прям тут, прям тут, прям тут.
Ні, ні, ні. А Владимо, а якщо я заспані.
До мене стуком проходити. Де тук-тук-тук, я не чую.
Я ж постукав. Я ж тільки що постукав, во.
Ну скажи ось так: тук-тук-тук.
Блін. Чекай, я зараз тобі почую по дзвінку. Зараз почуюсь по дзвінку.
Тук-тук-тук.
Ток-ток-ток.
Добрий день, заходь.
Добрий день. Все. В куточку мені ліпше спанькати. А, то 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 не жаль. Ну, поки я, поки я сплю, піду чайку поп'ю.
Так, підписники, давайте щось тут швидесенько скрафтимо.
Який гарний ранок. Знаєш, я тобі скажу.
Що, вийди з моєї хати, розбійник?
Я виходжу, там тільки до нашої хати зайшов ще один розбійник.
Так, в мене тут є всі корисні реси, які я нікому не дам.
Я можу один, одне слово сказати. Як коли скелети горять, чи ще щось горить, я кажу. Я деколи буду таке говорити. Я так люблю, коли вони так кричать, метушняться. Як вони навіть мене вб'ють зараз.
Закрий двері в нашу хату, щоб вони не заходили.
Навіть якщо мене вб'ють. Я пішов собі пож...
Це в нас, підписники, буде кухня.
Де кухня? То?
Ось це в нас кухня.
Вау. Нам ще треба зробити холодильник.
Та холодильник ми тут зробимо. Добре, підписники.
Блін, я досі не маю кірки.
Я не знаю, скільки відео йде, ну так, підписники, так, так, так.
А давай я мож.
Я подивився. Так, почекайте. Що я хотів скрафтити? Ао.
А я зробив собі кірку, яка не зробилася.
Максим Бро Романе. Ось його нікнейм, додавайте його в друзі.
Якщо у вас інший Максим Романа показує без обложки кота, не додавайте його в друзі. Ви можете ще мою другу копію зроби, е, додати в друзі, тобто Максим Романа два, я деколи туди заходжу. Той аккаунт.
Так, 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 почекайте, підписники. Я... Мені треба скрафтити димохіди. Почекайте. Це, якщо не помиляюся, ось так от його треба зробити щось так, підписники. Максим, як димохід робиться?
До, до Мохіт.
Димохід. Та ось так, ось так от треба. Чи це зайве, чи це зайве, це зайве, ні?
Я не пам'ятаю. Де ти, де ти, де ти? Що, ті, а, ти типа хочеш... Домохід робиться.
Ой, витяжку, витяжку, о! Він так називається, якось так, ні?
І тут полублоки, та. На, на тобі сходинку. Вона мені не потрібна.
Сходинку я маю.
Добре, пішов я перероблювати весь цей, я зроблю зараз.
Тут ми, коротше, будемо, підписники, картопельку нарізати.
Я вам покажу ш, е, шеф тарілки від шеф-повара вашого улюбленого Максима Романа. Якщо що, шеф-поваром я тут працюю вже. Навіть.
Якщо, підписники, тут мені зробимо в наступній серії ресторан. Угу.
Mm-hmm.
От де буде мій ресторан? О, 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 я напевно знаю.
Я знаю.
А де?
Дивися. Пішли за мною. То, на жаль,
Він буде в нашій хаті.
Ні, в нашій хаті де де?
Та.
До нас хтось буде ходити?
Та. І будуть мені давати всі ваші емеральди і ізумруди.
Угу. І будуть красти наші всі речі.
Добре, підписники, всім па-па. З вами був Влад і.
Максим!
Джапувах.